Доброго дня, друзі. Так, короткий відеоотзыв на рахунок сушарки Prime модель PDF 408, 708S. Так, взагалі ніяких отзивів в інтернеті на рахунок неї нема, жодного відеообзора, тобто нічого. Сама найпопулярніша модель в Україні, верніше виробник, це Wet Air. Но по покупкам одна ця в топ-3 входить. Якщо коротко про неї, то сенсорне меню управління, температура, таймер, плюс-мінус, включення, виключення світла, якщо треба щось подивитися всередині. Скло, ніяких магнітів нема, нічого. Стоїть ось тут лише система пружинна, яка сама дотягує дверку, її треба притримати, щоб не стукала. Упори дверки. І на цьому все. 8 сталевих піддонів з 34-ї сталі. Лоток крихтовий такий, він там великий, ну такий прикольний. І лоток для пастили. Ну, звичайно, ми її купували під потреби приготовки м'яса, тому що в нашій вертикальній горінні приготувати м'ясо, ну, просто було нереально, треба було переворачувати 150 разів. І там пластмасові лотки почали плавитися. Тому ось ми робимо джерики. Це за 4 години повної сушки. Робимо джерики саме в цій сушарці. Працює вона надзвичайно тихо, її не чутно взагалі. Її принцип роботи нам дуже сильно подобається. Тому я можу її рекомендувати. Чому не брали Wet Air? Там дві причини. Ну, та Wet Air, яка нам була потрібна, вона коштувала трішечки дорожче, і в неї був пластмасовий корпус. А інша Wet Air, який металічний корпус, в ній нестандартні лотки. Тобто в якихось там червоних маркетах або ще десь докупити самі по собі лоток, у випадку чого, буде дуже проблематично. А на цю стоїть приблизно всі лотки, які. Ну, на цю модель підібрати лоток набагато легше. Це також український бренд Prime Technologies, але він менш якийсь розкручений в Україні. Ну, загальна ситуація по сушарці така. Працює надзвичайно тихо, її взагалі не чутно. В неї прикольне оце меню. Вона єдина на ринку може робити температуру 85 градусів Цельсія.
Коли ложимо градусник в духовку, виставляємо тут 85 при загрузці м'яса, для прикладу, то 77 до 80 доганяє. Ніколи вона не робить 85. В ній 700 ватний двигун. Виміряли через ваттметр, вона потребляє 710 Вт, якщо включене світло. І 690, там щось так, 2, щось таке, це якщо світло виключено. Тобто вона під 700 Вт потребляє електроенергії. Ну, це при нагріві максимальному. Ну, загальна ситуація ось така. Будуть якісь питання, пишіть.